Всім привіт, агротехнар Денис. Сьогодні будемо знімати вам фортешки. Це двісті сорок четверта модель, ось вона стоїть, їх декілька штук. Ми знаходимося на площадці під Києвом. Зараз все вам покажу, розкажу, що по гарантії, скільки коштує. На сьогоднішній день цей трактор у нас має КМовський триста вісімдесят п'ятий мотор, коробка тут сінтаївська три плюс один, тобто три передачі вперед, одна назад. Метр п'ята, метр десята колія, двадцяті задні колеса, чотирнадцяті передні колеса, і е, він коштує п'ять тисяч доларів. Доставка по всій Україні абсолютно безкоштовна, без передоплати. Е, перейдемо до трактора, подивимось, що тут стоїть у нас, що тут взагалі як працює і влаштовано. Одразу скажу, вони дуже схожі на Сінтай. Е, значить, передній міст у нас іде з кріпленням під лопату, це плюсик, шість по чотири кілограми довантажувача, двадцять чотири кіло, це небагато, але в принципі <coughs> воно є. Е, маса, якщо чесно, не дуже, мені не подобається ця маса, я її раджу одразу всім міняти. Передній міст заслуговує уваги, тому що за п'ять тисяч баксів вони впихнули сюди редукторний посилений нормальний міст двадцять четвертого типу з гідропідсилювачем керма. Все зроблено, гідропідсилювач працює від окремого насоса і, е, ну, блін, реально за ці гроші це класна модифікація. Е, так, обв'язка вся КМовська стандартна, ось вони два насоси, про які я казав, сімсот п'ятдесят ват генератор, він стоїть з правої частини, і стартер. Акумулятор у нас дванадцятивольтовий, стоїть в передній частині, також в передній частині у нас розташований примусового типу охолоджуючий радіатор. З лівої сторони стоїть повітряно-мастильний фільтр типу циклон в двох ступенях очистки і вихлопна труба. Вихлопну трубу можна вкоротити, одразу відповідаю на питання, які дуже часто задають. Коробка тут іде з отаким набалдашником красивим, як в автомобілях старих, в «Жигулях» класних. Е, значить, три передачі вперед, одна назад, повишені, поніжені. Приборна панель комбінованого електронного типу, вбудована повністю в металеву приборку, вона не боїться <coughs> вологи, можна мити, все спокійно. Тут у нас здійснюється кермування всіми освітлювальними приборами, тобто передній, задній ліхтар, этот, аварійна сигналізація, поворотники. Все працює. двадцять четвертого року зборки трактор, вмикається тут у нас передній привод, блокування диференціалу має трактор. Ось тут у нас десь рычажок має бути з цієї сторони. Сама куліса, це ручка ручного газу. Це, якщо не помиляюсь, вмикається у нас вал відбору. Так, вал відбору сам у нас шестишліцевий. Має також два гідровиходи від загальної системи. Це у нас кермування Ось це гідравліка. А, ось це, ось це, вибачаюсь, у нас вал відбору, то, скоріш за все, у нас іде блокування диференціалу все ж таки. Е, так, має причіпний механізм, він е, намертво закріплений до задньої кришки. Тут у нас чулок як на Сінтаї йде, барабан як на Сінтаї, стандартна двадцять друге яблуко і стандартна клішня з регулюваннями. Підіймає навісний механізм чотириста двадцять п'ять кілограмів. По колії, як я і сказав, тут немає метр двадцятої, хоча й двадцяті колеса, але колія тут іде метр п'ять, а передня дев'яносто шість або метр п'ять. Е, можна розсунути, бачимо, на валу ще трохи місця є, можна поставити трохи більше, але метр двадцятої колії на цих тракторах немає. Передні крила комплектуються, також маємо зіп, задній ліхтар, він стоїть на правому крилі е, по мануалу. Е, поворотники, до речі, поворотники, дивимось, від Ловола йдуть, <laughs> поставили, мабуть, це дешевше, ніж заново сочинять. Е, сам трактор непоганий, це випуск двадцять четвертого року, зборка іде, деякі трактори збираються в двадцять п'ятому вже році, деякі зібрані були там в дванадцятому місяці двадцять четвертого ще року. В принципі, це не особливо впливає на якусь там якість чи, та, чи все інше. По документам. Е, документи на ці трактори ми надаємо. Е, документи всі вони входять у вартість. Давайте так от зробимо. Документи входять у вартість до трактора. Гарантія один рік офіційна від виробника. Тобто, де б ви не знаходились, звідкиля б вам трактор не привезли, вас будуть обслуговувати по гарантії безкоштовно. Буде або висилатися запчастина, або буде е, робитися капремонт, або забирають трактор, там е, міняють агрегати, узли. Це все дуже, е, скажімо так, локально, дуже індивідуально, тому не буде обширно так казати, щоб потім не пред'являли менеджерам там чи ще щось і так далі. По комплектації трактор приїжджає одразу з усіма маслами. Він приїжджає в повній комплектації, так як я вам зараз показав. У нього там буде декілька літрів пального для перевірки. Тобто ви перевіряєте вдома техніку, сідаєте за кермо, сідаєте, подьоргаєте коробку, гідравліку, блокування, все, щоб працювало, щоб без нюансів. Потім розраховуєте з водієм, подаєте заявку по документам, вам все робить бухгалтерія, висилає поштою, все гаразд, все працюємо. Доставити можемо в будь-яку область України, в будь-яку точку, навіть в прикордонні якісь зони. Єдине, не доставляємо там, де йдуть бойові дії, я думаю, ви розумієте чому, але фізично дев'яносто відсотків України ми зможемо закрити нашими доставками. Якщо вас зацікавив такий трактор, набирайте номер, який бачите на екрані, для замовлення, або пишіть нам у Viber, Viber теж тут є. Зробимо вам доставочку. З вами був АГРОТЕХНАРЬ. Пока-пока.